Cześć! Сьогодні ми з вами поговоримо про граматику польської мови, але ми з нею просто познайомимося. Це відео буде ознайомчим. Я поясню, як воно все функціонує, скільки є відмінків, як з тим всім працювати і як до того всього підступитися. Щоб вивчити граматику польської мови, повністю її, скажімо, опанувати, то, на жаль, одного відео там на декілька хвилин, навіть на декілька годин буде абсолютно недостатньо. Цього буде дуже-дуже мало. По-перше, щоб просто навіть передивитися ті всі таблички, щоб просто опанувати, я не знаю, якісь правила, просто це все послухати. Я вже не говорю про те, щоб це все опрацювати. Тому що граматика – це, власне, практика. Щоб гарно опанувати граматику польської мови, вам потрібно, по-перше, щоб її вам хтось круто пояснив. Тобто пояснив так, щоб до вас дійшло, щоб воно було для вас зрозумілим. Найчастіше в якихось підручниках це буде просто табличка, або ж це будуть якісь такі штивні правила, так, які мало чим зрозумілі. Найчастіше польською, якщо це хороший підручник, ці правила будуть написані, тобто для початківця це вкрай складно. Тому шукайте, хто б його пояснив. Курси, вчителі, відео на YouTube, <laughs> власне, просто там, де ми зараз знаходимося. Все, що завгодно, аби ви просто зрозуміли. І це було для вас зрозумілою мовою, не в сенсі українською, там, наприклад, а, власне, зрозуміло для вас було, щоб пояснювали для вас дійсно так, щоб дійшло. А друге, це є практика. Тобто просто послухати відео, це так само, як просто подивитися тренування, де качають сідниці. Сильно воно не допоможе, тому що ви просто дізнаєтеся правила виконання техніки, але від того ваші сідниці не підкачаються. Доведеться все-таки присідати і робити різноманітні вправи, щоб це відбулося. Тому тут так само з граматикою. Просто послухати відео – це круто, дізнатися техніку, зрозуміти – це класно, але потрібно все відпрацьовувати на практиці. Тобто сісти і просто виконувати вправи. Багато. Дуже багато вправ на ту чи іншу тему, щоб ви дійсно гарно опанували граматику і не мали з нею проблем. Тому сьогодні відео виключно ознайомче, скільки є відмінків, що з часами, що потрібно опанувати саме початківцю, щоб нормально спілкуватися польською, тому що граматика то є той цемент, який зліплює ваші слова докупи. Тобто, якщо ми представимо собі стіну, умовно, це є мова наша, яку нам треба вивчити, щоб гарно говорити, щоб вміти говорити польською, то слова – це є цеглинки, з яких ви будуєте ту стіну, а граматика то є цемент, який ліпить ці цеглинки докупи. Якщо ви збудуєте стіну просто зі слів, то вітер повіє і вона ся розсипить. Так само з розмовною польською, так? Тобто не знаєте граматики, вітер повіє і ваші слова просто порозлітаються, коли ви дійдете до практики з поляками. Тому граматику вчити обов'язково. Розчарувала чи надихнула, не знаю, але поїхали дізнаватися щось трішки більше про польську граматику. Загалом структура польської граматики, вона дуже схожа до української мови. Ми маємо три часи, не дванадцять, а лише три, так само як в українській мові, тобто минулий, майбутній, теперішній. Ми маємо сім відмінків, всі ті самі, що в українській мові, звісно, з іншими правилами, з іншими закінченнями, але це ті самі сім відмінків. Ми маємо прислівники, маємо іменники, маємо дієслова. Іменники, дієслова, прикметники, все це відмінюється, прислівники тільки хіба ступені порівняння. Зараз про це все детальніше. Але суть та сама. Якщо ви непогано ще пам'ятаєте зі школи граматику, то воно вам насправді дуже допоможе.
Якщо ні, то будете згадувати. Основні частини польської мови, так, основні частини мови – це є przymiotnik. Przymiotnik – це прикметник, він відповідає на питання який, яка, яке, тобто які, яка, яке, червоний, зелений, добрий, поганий – це все прикметник. Це є також rzeczownik, rzeczownik – це іменник, він відповідає на питання хто, що, тобто людина, кіт, пес, квіточка, стіл і так далі, це все іменники, хто або що. Це є часовник, це є дієслово, що робити, так, тобто ходити, писати, малювати – це все дієслова. Ми маємо в польській мові odmianę przez przypadki. Odmiana przez przypadki – це якраз відмінювання за допомогою відмінків. Тобто ми маємо, наприклад, слово кіт, але ми кажемо котом на котові, чи просто котові дати їсти, так, в кота щось, не знаю, що там в кота і так далі. Тобто ми це слово відмінюємо. Це якраз відмінювання odmiana przez przypadki. Przypadek – це польською відмінок, так? Відмінків є сім. Ми до цього ще повернемося. Ну і ще маємо в польській мові przysłówki. Przysłówki – це прислівники, це чарівна частина мови, яка не відмінюється. Це слова, які відповідають на питання «як», тобто добре, погано, зелено і так далі, і вони мають хіба ступінь порівняння, але не відмінюються. Якщо ми говоримо про прислівники і прикметники, тобто odmiana przymiotników і przysłówków, то взагалі правила будуть схожі до української мови. Ну, загалом навіть не правила, а сама структура, як я вже говорила на початку. Так? Тобто є odmiana przez osoby, так? Відмінювання через особи, хлопчик-дівчинка, простіше кажучи, тобто роди, так? Прикметник веселий, ми кажемо українською весела, воно веселе, on, ona, ono. Тобто wesoły по польську, wesoła, wesołe. Навіть закінчення дуже схожі, так? Наприклад, веселий хлопець, веселий хлопець, хлопець. Весела дівчина, весела дівчина. Веселе оточення, веселе оточення якесь, так, у вас. Так само зі словом, наприклад, добрий, добра, добре. Так, добрий, добра чи добре. Добрий приклад, добрий приклад. Чи добра książka, добра книжка, в сенсі хороша, так? Чи добре самопочуття, гарне самопочуття. Mamy też dla przymiotników odmianę przez przypadki. Odmiana przez przypadki – це відмінювання, як ми вже говорили, за допомогою відмінків. В польській мові ми маємо сім відмінків. Нагадую, відмінки, може, щось там пригадаєте зі школи, називний, родовий, давальний, щось десь чули, так? Це якраз от наша практика, це закінчення отих іменників, коли ви розмовляєте. Так? Відмінюється за допомогою відмінків як прикметники, так само і іменники. Наприклад, ми маємо mianownik. Mianownik – це називний відмінок, відповідає на питання «хто, co», і це так, як слово записане в словничку. Тобто кіт, пес, людина, так, оця початкова форма, наприклад, ладна дівчина. Допевняч ми вже ставимо питання кого, чого, кого, чого. Українською це родовий відмінок, наприклад, нема, кого, чого нема, кого нема.
Ładnej dziewczyny, гарної дівчини. Celownik – це кому чому. Давати щось кому чому. Давальний відмінок в українській мові. Кому чему. Dać coś ładnej dziewczynie, наприклад, презент, так, подарунок. Biernik – це українською мовою знахідний відмінок, кого co, знайти кого що, так, biernik, brać по польську, kogo co, ładną dziewczynę, znaleźć, kogo co, ładną dziewczynę, гарну дівчину. Narzędnik, narzędnik – це орудний відмінок польською мовою, відповідає на питання ким, чим, орудувати українською ким чим, так? Narzędnik ładną dziewczyną, або з можемо додати в даному випадку з ładną dziewczyną. Iść з ким чим, йти з ким чим, з ładną dziewczyną. Miejscownik – це місцевий відмінок, відповідає польською на питання о ким, о чим, українською де, так, але по суті це суті не міняється, той самий відмінок, просто по-іншому трішки поставлені питання. Наприклад, znam coś o kim, o czym, o tej ładnej dziewczynie, або na ładnej dziewczynie, nie wiem, там siedzi kot na kolanach, наприклад, так? Тобто, де маємо питання. І є ще кличний відмінок, так само в українській, так само в польській. В польській це wołacz, він називається. Волати когось, кликати, так? Він не має питань якихось, тобто ми так звертаємося до когось. І в даному випадку то буде о ładna dziewczyno, о гарна дівчино, так якесь звертання. Але найчастіше, звичайно, до імен чи якихось статусів. Наприклад, мамо, так, чи там Олено до мене, чи там Касю, Аню і так далі. Тобто звертання до когось. Ми маємо ті самі відмінки в однині, і ми маємо ті самі відмінки в множині. Тобто тут вивчається це теж окремо. Окремо вивчається кожен відмінок. Якщо ви хочете гарно опанувати польську, то окремо вивчається кожен відмінок. Спершу ви вчитеся слова ділити на роди, тобто він, вона, воно, це насправді легко. А далі ви вже окремо вивчаєте допевняч, окремо biernik, окремо narzędnik, робите купу вправ на <laughs> один кожен окремо відмінок, і тоді вона, звичайно, краще запам'ятовується. Але окремо теж вивчається однина, а окремо множина. Ну, але зазвичай в одній лекції ми це робимо, так? З винятками певних відмінків, але здебільшого так. І ми маємо, звичайно, всього цього множину, тобто множину mianownika, вона насправді складна. Ładne dziewczyny, чи liczba mnoga od dopełniacza, kogo czego, ładnych dziewczyn nie ma, чи liczba mnoga od celownika, komu czemu, ładnym dziewczynom, чи od biernika, так, то будемо мати ładne dziewczyny, так само як mianownik, z ładnymi dziewczynami, z kim czym, o ładnych dziewczynach, miejscownik, o kim o czym. Ну і кличний wołacz, ładne dziewczyny. Про прислівники я вже згадувала, що це одна з улюблених частин мови моїх студентів, тому що там вони не відмінюються, так, ані за родами, ані теж не мають відмінків і так далі, лише маємо ступені порівняння. Тобто, якщо прикметник у нас відповідає на питання як, яка, яке, то прислівник просто відповідає на питання як. Добре, погано, зелено, світло, темно і так далі.
Зазвичай ми вчимося утворювати оті самі прислівники від прикметників. Наприклад, маємо слово słabo. Słabo – це слабо, як? Від прикметника słaby. Dobrze від прикметника dobry, так? Dobrze, як добре. Чи źle від прикметника zły, так? Погано, поганий. Чи ładnie від ładny, гарно, гарний. Zielono від zielony. Чи niepotrzebne від niepotrzebny і так далі. Загалом ми вчимося це робити, здебільшого ми вчимося це робити вже на середньому рівні знань, тобто десь там на бе один, так? Але повинні ми розуміти, що утворюються вони десь звідти. На рівні А два приблизно ми, наприклад, на курсі вчимося ступенів порівняння прислівників і прикметників також. Що таке ступені порівняння? Ступені порівняння теж важливо знати, тому що ми, наприклад, кажемо гарний, гарніший, найгарніший, так? Це якраз і є ступені порівняння. Те саме є в англійській, якщо ви вчили англійську, тільки там все складніше, в польській мові трішки простіше, дуже схоже до української мови. Ми маємо прикметник, наприклад, ładny, гарніший, гарний, так? Гарніше ми додаємо ейше, ładniejszy, а найгарніший до того гарніший додаємо на початку най, найładniejszy, так? Чи там świeży, наприклад, świeższy, найшвіжший, найсвіжіший, так? Drobny, дрібний, drobniejszy, найдробніший. Чи szeroki, широкий, szerszy, найшерший. Утворюються вони за різними правилами, з різними винятками, з різними чергуваннями. Це окрема тема. Насправді простенька, ніби на перший погляд, але насправді не дуже. Тому треба в неї вникати трішки глибше. Власне, głęboki, глибокий, głębszy, найглибший, глибший, найглибший. Stary, starszy, найстарший, чи там młody, młodszy, наймолодший, atrakcyjny, atrakcyjniejszy, найатракційніший, чи mały, mniejszy, najmniejszy і так далі. Звичайно, що є з того всього винятки, як я вже згадувала, наприклад, дуже великий, ми кажемо większy, найвінкший, українською теж. Великий, але більший, найбільший. Чи добрий, лепший, найлепший, добрий, кращий, найкращий. Чи злий, горший, найгорший, злий, поганий, найгірший. Можна теж це все зробити описово. Насправді, наприклад, ми можемо сказати twardy, twardszy, найтвардший, твердий, так? А можемо сказати twardy, bardziej twardy, більш твердий, najbardziej twardy, найбільш твердий. Так? Чи twardy, mniej twardy, менш твердший, чи najmniej twardy, найменш твердший.
Як на мене, найскладнішою частиною мови і в польській, і в українській мові це є лічебники, так, числівники української мови. Ніби би здавалося, вивчив цифри і маєш щастя, але ні. На початківцях ми стикаємося з тим на рівні А один, А два, так, ми стикаємося з тим в рамках порядкових якихось числівників, тобто ми вчимо, наприклад, години, там перша, двадцята четверта і так далі. Дати, ну і, напевно, все. А вже на середньому рівні ми вчимося це все щастя відмінювати, компонувати в реченні, поєднувати з родами правильно, так, правильні роди ставити, правильно ставити їх, поєднувати з іменниками, з дієсловами, тобто складня. І це все дійсно складно. Тому що, ну, от, ну, от напра- насправді складно ці всі поєднання. Ну, але загалом, якщо ми говоримо про числівники, то тут, звісно, найважливіше в першу чергу вивчити цифри. І на початківцях особливо це вивчити порядкові числівники. Тобто ми маємо, наприклад, jeden, але ми кажемо перший. Він перший, один, рахуємо один, два, три, чотири, але кажемо перший, другий, третій, четвертий, чи перша, друга, третя, четверта. І тут, якщо ми говоримо про порядкові числівники, вони мають роди, тому що ми маємо перший, але, наприклад, перша година, чи щось там перше, так? Тобто jeden, pierwszy, pierwsza, pierwsze, dwa, drugi, druga, drugie, trzy, trzeci, trzecia, trzecie, cztery, czwarty, czwarta, czwarte, pięć і так далі. Чи, наприклад, там dziesięć, dziesiąty, dziesiąta, dziesiąte, так? Чи jedenaście, jedenaste, jedenasta, jedenaste, dwanaście, dwunasty, dwunasta, dwunaste, так? Чи двадцять, dwadzieścia, але dwudziesty, dwudziesta, наприклад, година, чи dwudzieste. Dwadzieścia jeden, dwudziesty pierwszy, dwudziesta pierwsza, dwudzieste pierwsze. І це треба вивчити. Не лише ті числівники, які прозвучали, а й, в принципі, решта. Тобто я на початківцях сто відсотків рекомендую, ми буквально години вивчаємо десь на занятті п'ятому, якщо я не помиляюся. Тобто це п'ята лекція, бо ми говоримо про години. І там до п'ятої лекції ми вчимося, в принципі, рахувати від одного до ста, до тисячі, так, і вже далі ми вчимо порядкові числівники, коли говоримо про години, тобто година перша, друга, третя, четверта, а не один, два, три, чотири. І тут просто запам'ятати треба. Там є якісь правила утворювання, але вони настільки мають багато винятків і такі закручені, що легше просто вивчити двадцять чотири години, а решта, в принципі, буде абсолютно за тими самими інтуїтивно, так, утворюватися в голові за нашими правилами, що проблем якихось особливих не буде. Але обов'язково не лінуйтеся, бо це от найчастіша помилка моїх студентів, я постійно на цьому наголошую, але люди лінуються. Потрібно обов'язково вивчити порядкові числівники. Обов'язково. Тобто перший, другий, третій, як в школі, на перший, другий розрахуй, і оце перший, другий, третій, четвертий обов'язково вчимо. Якщо ми говоримо про дієслово, і якщо ви вже починали вчити польську, то, напевно, більшість з вас скаже, що дієслова – це найскладніше. Тому що всі на початку стикаються з відмінюванням дієслів в теперішньому часі. В польській мові ми маємо три часи, так, минулий, теперішній і майбутній. Починається вивчення зазвичай з теперішнього. І там є таке страшне слово, як конюгація, Тобто дієвідміни української, які там зі школи вже всі забули, бо на що воно нам треба в українській мові, коли ми говоримо просто, так само і полякам. А коли ми польську вивчаємо, то, на жаль, воно таки треба. І з тим доведеться трішки помучитись, попрацювати, але тут головне, знову ж таки, гарне пояснення і гарна практика. Загалом, якщо ми говоримо про дієслова, то польською це буде часовники. Часовник – це дієслово. Нічого воно не пов'язане з часом, це просто так називається дієслово. Польські дієслова здебільшого закінчуються на ч, як в українській мові на ти. Наприклад, robić – робити, читać – читати, так, писać – писати. Є, звичайно, з того винятки в польській, наприклад, móc закінчується на звичайне ц без рисочки, не на ч. Їх небагато, але вони все ж існують, і потрібно пам'ятати, що це такі собі винятки, умовно кажучи, що вони закінчуються не на ч, а на ц. Як відмінюються дієслова в теперішньому часі? Як в українській мові за особами. Тобто ми кажемо я роблю, ти робиш, він робить, ми робимо, ви робите і так далі. Ось оці от закінчення. І так само в польській. Я robię, ти robisz, on, ona, ono, на щастя, одне для всіх спільна форма robi, ми robimy, ви robicie, oni, one robią. Так, вони роблять, oni, one robią. Чи, наприклад, дієслово spać, спати, ja śpię, ty śpisz, on śpi, чи ona, чи ono, my śpimy, ви śpicie, oni, one śpią. І тут ви побачили виняток, тому що robić – це таке стандартне дієслово, яке підпадає під усі правила, а spać не дуже, тому що у нас, по-перше, з'явилася над «с» рисочка, стало не spać, а щ, щ, śpię. Зовсім інше воно звучить по-іншому, так? Ну і, в принципі, це є виняток, його доведеться завчати. І тут якраз проблема з тим теперішнім часом, що там багато ось таких нюансів, і його треба дуже класно пропрацювати і запам'ятати. Так? Є ще в польській мові таке поняття, як часовники звротне. Часовники звротне – це оце славнозвісне «ще» в кінці дієслова. Чому вони звротне? Бо ми звертаємо дію на себе. Так, якщо ми доліплюємо оце «ще». В українській мові ми маємо ся – вмиватися, купатися, вдягатися, фарбуватися і так далі. Тобто ми щось робимо з собою, ся, тобто себе, фарбуватися, фарбувати себе і так далі. І так само в польській мові, так? Тобто боє ще, я боюся. Воно прилипло вже до того дієслова, і воно теж буде в інших особах. Тобто це наше українське ся, яке просто стоїть окремо від дієслова. Боюся. Ми не кажемо, але ж ми не відмінюємо. Часто студенти оце ще забирають, коли є інші особи. Тобто я боюся, але ти боїш, он бої. М-м. Ще приліплене, то хвостик біля дієслова, і воно є в усіх формах. Я боюся, але ти боїш ще. Ми не кажемо українською я боюся, але ти боїш без ся. Ні, ти боїшся, так? Тобто воно вже приліпилось історично і вже там буде сидіти. Часто оце ще воно мігрує по реченні, тобто воно може стояти в польській мові перед дієсловом, що відбувається дуже часто, або ж після дієслова. Наприклад, co się stało, що сталося?
В українській мові ми відліпити його не можемо, хоча я інколи це роблю. А в польській мові ми його відліплюємо, і воно по реченню мігрує. Мігрує собі не просто так, а за конкретними правилами. У мене є окреме відео на каналі про оце ще, як його правильно, де його сунути і де його впихати в реченні, взагалі про його історію, тому, будь ласка, переходьте і насолоджуйтеся. Пам'ятаємо, що теж оце ще воно може змінювати, в принципі, суть нашого дієслова і його значення. Наприклад, учить і учить ще. Учить – це те, що роблю зараз я. Я вчу когось, вас вчу. А учить ще – це вчитися, так? Це ви те, що робите зараз ви. Вчитеся. Тобто змінюється суть дієслова. Якщо ми говоримо про минулий час, то він на початку видається капець яким складним, насправді це все досить-досить просто. Час przeszły – це той, що пройшов минулий час. І в польській мові він здається складним через те, що в українській мові, коли ми відмінюємо дієслова в минулому часі, ми відмінюємо їх лише за родами. До прикладу, візьмемо з вами дієслово «pracować». Pracować – працювати. Українською ми будемо казати «я працював», ти працював, він працював. Але я працювала, ти працювала, вона працювала. Тобто міняється хлопчик-дівчинка. В польській мові будуть мінятись і хлопчик-дівчинка, і особи. Тобто ми скажемо «я працювałem», хлопчик, а дівчинка скаже «я працювałam». Ти працювałeś до хлопця, до дівчини ти pracowałaś. On pracował, ona pracowała. My pracowaliśmy, так? Або ми pracowałyśmy. І тут ще буде різниця між oni та one. Будуть мати вони різні закінчення. Ви pracowaliście або pracowałyście. Oni pracowali або pracowały. One так будуть pracowały. І так далі. Те саме буде відбуватися з іншими дієсловами. Наприклад, дієслово старać się, щось старатися, намагатися. Я старałam się, дівчина скаже ти starałaś się, ona starała się. Ja starałem się, ти starałeś się, on starał się. Якщо оно, то немає тут особи я. Одразу ми маємо особу воно, оно старало się і так далі. Тобто і особи, і роди у нас міняються. Але схема завжди одинакова. Закінчення будуть завжди одинакові. Буде буквально кілька винятків, які треба запам'ятати. І все, маєте щастя, в минулий час ваш. Якщо ми говоримо про майбутній час, то це одна, напевно, з найлегших тем, особливо для початківців в польській мові, в граматиці. Тому що він називається час przyszły, минулий przeszły, майбутній przyszły, то що при йде. Майбутній час схожий до української, тому що теж маємо ту саму схему. Українською ми теж маємо два типи майбутнього часу. Ми можемо сказати «я буду робити щось завтра», Або я зроблю щось завтра. І все залежить від контексту, який ми використовуємо. Зазвичай оцю тему «зроблю», «напишу», «прочитаю» вивчають вже на середньому рівні, тому що вам треба вивчити доконаний, недоконаний вид дієслова спочатку. А оце «я буду робити», «буду ходити» то якраз на початківці. Ну, але ми розглянемо обидві. Наприклад, ми кажемо «robić», так, маємо дієслово. Ми кажемо «я zrobię» або «я będę robić». Tryb dokonany, tryb niedokonany, доконаний, недоконаний вид. Ти zrobisz або ти będziesz robić. On zrobi або będzie robić. My zrobimy або będziemy robić. Wy zrobicie або będziecie robić. Oni zrobią або będą robić, чи one, тут немає значення. І теж ми повинні розуміти, що є ще один спосіб утворення майбутнього часу з оцим będę. Ми можемо додавати дієслово саме не в інфінітиві я będę robić, chodzić, pisać, malować, а додавати дієслово в минулому часі. Я będę robił, дівчинка скаже robiła, чи ти będziesz robił, robiła, ono będzie robiło, так? Będziemy robili чи robiły і так далі. Обидва варіанти правильні, обидва функціонують в польській мові. Абсолютно немає значення і правил, який ви варіант оберете, чи będę robić, чи będę robiła, так? Ну, якщо ви дівчинка. Але так чи інакше, обидва варіанти функціонують. Це все окрема тема, ми розбираємо це окремо, але там насправді все теж дуже-дуже просто і дуже-дуже швидко пояснюється. Це коротка лекція по факту. Тож давайте підсумуємо. Якщо ми говоримо коротко про граматику польської мови, що нам потрібно, якщо ми початківець, зрозуміти і дізнатися? Знайти хороше якісне пояснення кожної теми окремо. Якщо ви навчаєтеся самостійно, то розібратися в порядку тих тем, тому що вивчати хаотично, десь там спочатку місцевий відмінок, а потім десь ви почали вивчати знахідний відмінок, так, це буде трішки нелогічно. Тому що вивчаємо ми зазвичай все від простого до складного, тому, власне, цього принципу варто дотримуватися. І тут потрібно ще собі зрозуміти, як побудувати ту програму правильно, так? Тобто, що за чим вивчати правильно. Далі вже, відповідно, або шукаєте на Ютубі, підручники класно, але трішки може бути не до кінця зрозуміле саме пояснення, таблички і так далі. Все це обов'язково закріплюється на практиці. Якщо ми говоримо про початківців, тобто про рівень А один і А два, я не розділяю на курсах тих два рівні, тобто ми вивчаємо все вкупі, і один, і другий, то обов'язково що ми пам'ятаємо? Ми вивчаємо три часи: теперішній повністю, минулий повністю, майбутній частково, тому що не говоримо про доконаний вид. Ми вивчаємо обов'язково на початківцях майже всі відмінки, крім wołacza, він переноситься на середній рівень, і крім mianownika liczby mnogiej rodzaju męsko-osobowego. Це окрема категорія і складність, тому все це тусує, власне, на середній рівень. Далі ми на початківцях обов'язково вивчаємо всі решта відмінки, так? Ми вивчаємо ступені порівняння іменників і, перепрошую, прикметників і прислівників. Ми вивчаємо в себе також часом, це десь є на середніх рівнях, Часом на початківцях, я говорю про свій курс, то ми вивчаємо обов'язково доконаний, недоконаний вид дієслова, робити, зробити, писати, написати і так далі. Як це все утворюється? Ми вивчаємо займенники, тобто, окрім відмінювання за відмінками іменників, ми ще вчимо прикметники і ще займенники. Займенники теж відмінюються за відмінками, тобто ми кажемо я, але мене, мені і так далі. Умовний спосіб, так, я б зробив, я б написав, я б прочитав. І е, наказовий спосіб – зроби, прочитай, напиши. Оце теж ми вивчаємо все на початківцях. Тобто ви розумієте, основна уся граматика, вона закладається якраз на оцих початкових рівнях, рівні А один, А два. Далі рівень Б один, Б два – це вже додаткові теми, це в основному числівники, допрацювання іменників, трішки допрацювання дієслів, зокрема, наприклад, майбутнього часу, ім'ясловчинний, бірний і так далі. Але основи так, вашого мовлення, вони якраз закладаються на початківцях. Тому дуже важливо оцей початковий рівень дуже класно опанувати оцю граматику, бо потім з нею розбиратися буде вже запізно. Не нехтуйте тим, бо то ваш цемент. Пам'ятайте, що то ваш цемент. Якщо шукаєте якісь класні курси, приходьте до мене, я все дуже детально пояснюю, все чітко пояснюю, все розжовую, деталізую з усіма моментами, щоб потім не виникало багато питань, чого тут так, а там інакше, щоб ви це все розуміли. Ну і, звісно, у нас дуже багато вправ до кожної теми, дуже багато вправ, щоб ви мали шанс закріпити це все на практиці. Дякую вам дуже, до зустрічі в наступних відео. Сподіваюся, це трішки допомогло вам прояснити ситуацію з польською граматикою.